Через стендапера Щегеля, який покинув Україну, скориставшись дозволом Мінкульту, з'явилися проблеми з дозволом в українських артистів.
З'їбався.
З'їбався як криса.
Вже наступного тижня TVORCHI можуть не потрапити в місто Найробі в Кенії, куди їх запросили виступити на відкритті муралу в рамках проєкту «Стіна» та вплинути на рівень антиукраїнської пропаганди. Також учасникам гурту «KAZKA» відмовили у виїзді до Лондона, де запланований благодійний виступ. Та український гурт The Hypnotunez не зміг виїхати з України, де планували благодійні концерти в Європі. А також жорстка позиція Колі Серги до Щегеля та Голубкова.
Один погано вихований підліток за фахом стендапер. Звісно, в родині не без Щегеля і Голубкових.
Гурт «Творчі» звернулися до Верховної Ради, міністра культури та Офісу президента з проханням не застосовувати жорсткі обмеження для артистів та покарати винних. Бо минулої весни музиканти без проблем гастролювали за кордоном, збираючи гроші для України. Але сьогодні подальша робота усіх артистів у цьому напрямку під питанням через митців-зрадників, які виїхали та не повернулися в Україну. Під питанням наша участь у всіх промозаходах перед Євробаченням та можливість представити свою країну і творчість там найкращим чином. Також музиканти додали, що ми маємо надію, що справедливість візьме гору, зрадники будуть покарані, а нам дадуть можливість працювати на благо країни та на бренд України. Також співаки на прохання слухачів додали українські рядки в пісню для Євробачення.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти
Учасникам гурту «KAZKA» Дмитру Мазуряку та Микиті Будашу також відмовили у виїзді за кордон. Як каже фронтвумен гурту Олександра Заріцька, друзі, ви точно чули про артистів, які, скориставшись дозволом від Міністерства культури, виїхали за кордон. Але цей пост не про них, вони в цій історії непорозуміння, виняток з правил, яких, на жаль, не уникнути будь-де. Цей пост про артистів, які завдяки Міністерству культури України ось уже понад рік збирають кошти у світі на допомогу армії, розповідають про Україну на різних майданчиках, підтримують українців, які сьогодні вимушено живуть у найвіддаленіших куточках нашої планети. Тих, хто виїжджав сотні разів та завжди повертався, адже тут дім. Також Зарицька додала, що сьогодні дуже важливо покарати винних, адже від цього залежить, чи зможуть, наприклад, мої хлопці виїхати завтра на благодійний концерт до Лондона, де наш виступ давно анонсований. Поки що їм відмовили. Вірю в справедливість та правду і впевнена, що українська культура здатна долати кордони та об'єднувати нас заради спільної місії перемоги. Роблячи це відео, стало відомо, що гурт «KAZKA» отримав дозвіл на виїзд в Лондон.
А от український гурт The Hypnotunez, простоявши двадцять годин на кордоні, був змушений повернутися додому.
Привіт усім! Ми The Hypnotunez, Jazz Punk and Swingcore Band з України. Сьогодні восьме березня, друга година дня. Ми вчора виїхали у наш європейський тур, проте вже двадцяту годину стоїмо на пункту пропуску. У зв'язку з останніми новинами навколо Міністерства культури та так званих артистів ми стоїмо. Стоїмо на місці.
І пропускати нас ніхто нікуди не хоче.
Вони призупинили можливість виїзду митців, справжніх митців, справжніх музикантів за кордон.
Друзі, нещодавно в соцмережах піднявся скандал на тему виїзду за кордон культурних діячів. Один погано вихований підліток за фахом стендапер дозволив собі знецінити і образити українців. Окрім цього, з пихою заявив, що поїхав до Туреччини за допомогою листа від Міністерства культури, просто залишився там. У зв'язку з чим почалися претензії до міністерства і до культурних діячів, що чому їм можна, а іншим не можна. Звісно, в родині не без Щегела і Голубкових. Я вважаю, що вони взагалі не мають ніякого відношення до культури. Це отруєні паразити, які мімікрують під культурних діячів. Насправді, те, що вони залишаються зараз за кордоном, це для української культури тільки плюс. Головне не пускати їх назад.